Працівники Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань в Черкаській області зібралися із роботодавцями, представниками профспілок та інших контролюючих органів на спільний захід. Його мета – розглянути цьогорічний стан виробничого травматизму та обговорити новий порядок розслідування нещасних випадків на виробництві. Він вступає в дію вже з 1 січня.
Ми по старій постанові жили майже 7 років, але настав час для того, щоб внести деякі зміни. Слід зазначити, що нова постанова про порядок розслідування вносить деякі якісні зміни у порядок та ведення обліку, тому що на сьогоднішній день дуже багато у нас питань під час розслідування.
Врахувати в подальшій роботі наступне, це для підприємств та в тому числі і Фонду соціального страхування, що постанова Кабінету Міністрів України від 25.08.2004 року номер 1112 деякі питання розслідування та обліку нещасних випадків втрачає чинність з 1 січня.
Нова постанова Кабміну має чимало розбіжностей у порівнянні із колишньою. Зокрема, змінився порядок розслідування нещасних випадків на транспорті, порядок визначення ступеня сп'яніння працівника та інше. Усю необхідну інформацію фахівці підприємств з охорони праці можуть отримати у обласних управліннях ФССНВ та Держгірпромнагляду. Під час заходу учасники обговорили стан виробничого травматизму в області. Протягом року на підприємствах Черкащини сталося 118 нещасних випадків, 11 зі смертельними наслідками.
За класифікацією Міжнародної організації праці, травматизм на підприємствах області можна віднести до рівня задовільного. Але все це не зменшує актуальності проблеми виробничого травматизму. При зменшенні загального рівня виробничого травматизму на підприємствах в 2011 році зросла кількість нещасних випадків із смертельними наслідками на 120% з 5 до 11. На 37% збільшилась кількість смертельно травмованих з 8 до 11.
В умовах незадовільного шкідливого впливу виробничих чинників, за даними санепідситуації, більше 70 тисяч осіб працює, це 22,4%. Проти минулого року трошки зменшилася ця кількість. Ну, як показав ретельний аналіз, це за рахунок зменшення підприємств, скорочення і скорочення працюючих.
Умови роботи працівників на Черкащині суттєво не покращились, підсумував фахівець санстанції. Водночас начальник обласного управління ФССНВ Василь Драченко зазначив, що в більшості нещасних випадків винні самі працівники.
Виною насамперед є працівник, який не виконує свої обов'язки, який не виконує законодавчі акти по охороні праці. Тобто не обладнання, не механізми, а тільки людина. І 78% таких нещасних випадків в області стають з вини працівника.
На думку Василя Драченка, рівень виробничого травматизму зменшиться, якщо на підприємствах приділятимуть більше уваги охороні праці, а працівники відповідальніше ставитимуться до дотримання правил техніки безпеки. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.